Сьогодні коротко про те, де я беру сили та енергію для того, щоб отак позитивно, легко і просто будувати бізнес. По-перше, звичайно, оточення. Мене надихає моє оточення в плані сім'ї. Мене підтримують, мене чоловік – це тотальна підтримка, опора і натхнення. Я ж жива людина, в мене так само буває інколи і опускаються руки, і настрою немає, і ще там, ну різно буває. Я жива людина, тим більше я дуже емоційна. Я занадто емоційна людина. Ну, не знаю, жінки, я думаю, мене зрозуміють. От він мене завжди підтримує. Мене підтримують діти. Тут однозначно. Я раніше думала, хвилювалася, як моїм дітям доведеться спілкуватися зі своїми друзями, знаючи, що от мама обрала варіант публічності і веде свої соціальні мережі, а виявляється, що їм це подобається і вони пишаються. От я кажу, який вам варіант був краще, коли мама працювала медичною сестрою в лікарні, чи от коли веде свій блог і веде свої соціальні мережі. То їм, виявляється, прикольно і це нестандартно, і вони дійсно пишаються. Мене також це надихає. Хоча в мене були спочатку сумніви, я думаю, це, мабуть, вони так кажуть, ну, щоб мене підтримати. Але я бачу, що це так дійсно і є. І вони пишаються моїми досягненнями, вони постійно цікавляться моїми досягненнями, в курсі всіх справ, в курсі того, де в мене з'явився новий партнер. Вони знають всіх моїх партнерів поіменно і точно знають, хто де знаходиться навіть територіально. Ну, от настільки впливає оточення. Дійсно, це надихає. Але я вже можу точно сказати, як лідер компанії LiveGood, як топ-лідер компанії LiveGood, статус золота, коли в мене вже є велика команда, коли ця команда прийшла із соціальних мереж. Фактично, це ті люди, з якими в мене не було створено до цього ніяких відносин. Ми познайомилися виключно через соціальні мережі, ставши партнерами LiveGood. І от більш за все я зрозуміла, що мене надихає моя команда. Як би там це не було, але проаналізувавши і, я не знаю, таке слово, рефлекснувши, я розумію, що все-таки команда. Як вона мене надихає, як вона мене наповнює своїми власними результатами. Все, і крапка. І більше нічого я не можу додати. Люди не просто повірили в мене, люди свідомо прийшли в LiveGood, люди свідомо обрали мою команду, прийшли, почали втілювати ті знання, які ми даємо в життя, в реальність і почали отримувати результат. Хтось довго не мав результату, а потім він з'явився. Хтось навпаки прийшов і одразу отримав результат. Розумієте, за що я кажу? Результати по пасивному доходу, результати по запрошенням і по будові команди, по всьому. І коли ці люди ростуть, коли ці люди вже стають лідерами самостійними, в них вже є власні команди. Оце мене найбільше, найбільше надихає. Я розумію, що все, що я роблю, і все, що я будую, і все, що я розповідаю, це все не дарма. Виявляється, люди, які хочуть, в яких є ціль, в яких є бажання, в них просто не було інструменту. От саме наша команда і компанія LiveGood дає цей унікальний інструмент, який може, ота волшебна паличка. Розумієте? Та той інструмент, який втілює ваші мрії в реальність. Для того, щоб знання були якісними, корисними і продуктивними, їх треба отримувати постійно. Це однозначно. Тому ми в березні місяці, оце я просто так дивлюсь на календарик, 11 числа в нас відбудеться масштабний такий запуск бізнес-школа для всіх партнерів нашої команди. Проводить бізнес-школу будуть лідери нашої команди, класні спікери. Ці всі лідери не просто теоретики, знаєте, які там наслухались і зараз щось там будуть розповідати корисне. Ні, це все лідери, які являються практиками. У всіх є досягнення статус золото і вище, статус золото і статус платина. Ці всі лідери будуть проводити школу для усіх-усіх партнерів нашої команди. Про що будемо говорити? Відповідно, будемо говорити про те, як правильно будувати відносини в соціальних мережах, як запрошувати людей з інтернету до себе, як презентувати себе, скажімо так, на землі, офлайн, і як пропонувати бізнес через список знайомих і через оточення, яке знаходиться за межами інтернету. Про те, як працювати з запереченнями. Взагалі, цілі, чому ми сюди прийшли і для чого це нам потрібно. Знайти ту істинну ціль, яка вас буде надихати, яка вас буде рухати вперед і не давати опускатися рукам. Обов'язково будемо говорити про оточення, про те, що я сьогодні говорила, про те, як нас мотивує оточення і як воно нас може зламувати. Розумієте, це також такий елемент буде особистісного зростання. Ну і, звичайно, ви всі приходите в компанію, ви всі стаєте лідерами, навіть якщо у вас одна людина, ви вже лідер своєї команди.
І ви повинні внести правильну дублікацію в систему роботи, тобто повторення, для того, щоб ваша команда могла вас повторити і так само будувати свої команди, отримувати свої результати. Тому будемо говорити про лідерство, масштабування та дублікацію. Тобто, дуже цікаво, щодня нові теми, з понеділка по суботу, 6 днів підряд будемо говорити в онлайн режимі. Всі записи будуть збережені, і це буде виключно інтелектуальна власність для наших партнерів, нашої команди. Тому спішіть приєднатися. Для того, щоб бути на цій онлайн-школі, достатньо бути лише партнером нашої команди і все, ніяких промоушенів, ніяких інших додаткових умов немає. Ми зацікавлені в тому, щоб абсолютно всі зростали. Тому що, пам'ятайте, результати команди, вони надихають. Ну, я не знаю, результати команди – це найцінніше, що може бути, коли ті люди, які прийшли до тебе в команду, елементарно заробляють. Приходить четвер, і вони отримують свої чеки. Приходить четвер, і вони отримують свої доходи. Оце найцінніше, що може бути. Заробляє ваша команда, автоматично заробляєте і ви. Однозначно. Тому приєднуйтеся до мене в команду. Як приєднатися? Якщо ви дивитеся в YouTube, під цим відео будуть всі посилання на реєстрацію. Якщо ви дивитеся мене в Instagram, можете писати в Дірект, я вам відправлю повідомлення. Можете писати, там в шапці профілю буде закріплене посилання на реєстрацію. Приєднуйтесь. Обов'язково після цього зв'яжіться зі мною, оскільки команда в мене велика, я не сижу постійно в кабінеті, я не відслідковую постійні реєстрації, тому рекомендую після реєстрації обов'язково зв'язатися зі мною. Всі контакти у вас також є. Цілую, обіймаю і бажаю, знаєте, бажаю вам всім не упустити свій шанс. От просто, от саме так я і скажу, не упустити свій шанс, тому що такий шанс трапляється інколи один раз в житті. І я чуть не прогавила його. Хто дивиться часто мої відеоролики і знає історію, як я прийшла в LiveGood, та я впиралася руками і ногами. Я казала, що мені це все не потрібно. Я чуть не прогавила цей свій шанс. Тому не прогавте ви свій шанс. Приєднуйтеся в команду і будемо рухатися далі до ваших мрій. Все, всіх люблю, обіймаю, до зустрічі завтра в прямому ефірі.